Вітаю! Ви дивитеся підсумковий випуск новин цього тижня. Вибух у готелі, шахрайські схеми, підпільний покер і суд над Стахівим. Про це та не тільки далі у випуску. Попереду лише найгарячіші події, тож не перемикайтесь. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, і ми розпочинаємо. Гучний вибух у львівському готелі. Що сталося насправді? Несподіваний вибух, пошкодження, госпіталізація. Що стоїть за цими подіями в одному з львівських готелів? Ввечері 2 лютого в будівлі пролунав потужний вибух, який приголомшив гостей та персонал. За словами очевидців, усе сталося на третьому поверсі готелю «Арена». Але що ж стало причиною інциденту? За попередньою інформацією, 44-річний львів'янин кинув невідомий вибуховий пристрій, який здетонував у приміщенні. У результаті сам ж чоловік отримав тілесні ушкодження і був терміново госпіталізований. Наразі правоохоронці з'ясовують, що саме за пристрій спричинив вибух і звідки він узявся. Слідчі вже відкрили кримінальне провадження за фактом хуліганства, а досудове розслідування триває. Контрабанда стародруків. У Шегинях затримали книги 18 століття. Як заховати кількасотлітні раритети від митників? 43-річний мешканець Буковини спробував це зробити, але безуспішно, адже прикордонники виявили у нього 6 старовинних книг, які він намагався перевезти через кордон. Чоловік повертався в Україну за кермом буса «Мерседес», однак його подорож завершилась затриманням раритетних видань. Ці книги можуть мати культурну та історичну цінність, тому їх передали на експертизу. За фактом порушення митних правил складено адміністративний протокол. Тепер експерти з'ясують, наскільки цінними є ці стародруки і чи була спроба вивезення навмисною контрабандою. Підпільний покер у Львові. Організаторів покарали мільйонними штрафами. Закритий клуб, відеонагляд, лише перевірені гравці та тисячі гривень прибутку з кожної гри. Все це працювало, поки не втрутилися правоохоронці. У центрі Львова викрили підпільний покерний клуб, організатори якого тепер сплатять рекордні штрафи. Четверо обвинувачених визнали свою провину, а суд зобов'язав кожного з них сплатити по 680 тисяч гривень штрафу. Загальна сума стягнення сягнула 2,7 мільйона гривень. Крім того, їм на 3 роки заборонили займатися організацією азартних ігор. Підпільний клуб працював виключно для своїх. Вхід контролювали системою відеоспостереження, а прибутки організаторів формувалися за рахунок рейк-плати – комісії з кожної роздачі карт. Однак восени 2023 року правоохоронці провели обшуки та вилучили ігрові фішки, карти, техніку і чорнові записи, що підтверджували нелегальну діяльність. Окрім штрафів, організатори покеру сплатять по 22 тисячі гривень судових витрат. Вирок оприлюднили 3 січня в Єдиному державному реєстрі судових рішень.
Кілограм волосся у шлунку львівські лікарі врятували дівчину. 2 роки болю, постійне блювання та втрата апетиту. Саме так минали будні 15-річної дівчини, поки лікарі не знайшли справжню причину її стану. Виявилося, що у кишківнику накопичився кілограм волосся, утворивши трихобезоар довжиною 40 сантиметрів. Дівчина несвідомо проковтувала волосся, що зрештою призвело до небезпечного стану, відомого як синдром Рапунцель. Лікарі львівського Охматдиту виявили величезний жмут волосся під час діагностики та терміново прооперували її. Через великі розміри утворення лапароскопічне втручання було неможливим, тож хірургам довелося повністю розкрити шлунок, щоб його видалити. Рідка їжа ще могла проходити, а тверда – ні. Саме тому у неї були постійні проблеми з травленням, пояснює хірург. Зараз дівчина почувається добре, проходить реабілітацію та працює з психологом, адже такі звички часто є наслідком стресу, тривожних розладів або депресії. Що варто знати батькам? Синдром Рапунцель – це нав'язлива звичка ковтати волосся, яка частіше зустрічається у дівчат-підлітків. Спочатку симптоми можуть бути непомітними, але з часом з'являється біль у животі, нудота, втрата апетиту. Якщо дитина гризе нігті, жує волосся чи кутикулу, це сигнал звернутися до спеціалістів, радить психологиня Мирослава Чорна. Лікарі ж наголошують, чим раніше виявити проблему, тим легше її вирішити. Щороку у Львові проводять 2-3 такі операції, і якщо трихобезоар ще маленький, його можна видалити ендоскопічно. Суд над Остапом Стахівом, псевдовакцинатора, підозрюють у поширенні військової інформації. Остап Стахів знову опинився у центрі скандалу. Цього разу його підозрюють не у поширенні антивакцинаторських фейків, а у значно серйозному злочині – розголошенні інформації про розташування підрозділів ЗСУ. У Галицькому суді Львова відбулося чергове засідання у його справі. Прокурори вже скерували обвинувальний акт, проте сам Стахів намагається затягнути процес. Він подав клопотання про відвід судді, через що суд оголосив перерву, поки не буде розглянуто це питання. Дату наступного засідання наразі не визначено. Це не єдина спроба Стахіва вплинути на процес. Під час засідання він також вимагав відводу прокурора, але суд відмовив у цьому клопотанні. Справу продовжать розглядати після вирішення питання щодо судді. Кіт-інфлюенсер. Скільки заробляє Левчик з Львівської міської ради? Чи може кіт стати офіційним амбасадором міста, мати десятки тисяч підписників і заробляти більше за багатьох людей? У Львові цілком. Місцевий улюбленець кіт Левчик, що мешкає у будівлі міськради, вже не просто пухнастий житель, а справжня зірка соцмереж. За словами мера Андрія Садового, Левчик заробляє до 2000 гривень на день завдяки рекламним інтеграціям. У нього 22 тисячі підписників.
А його сторінка стала майданчиком для просування благодійних ініціатив. Усі кошти від реклами котик спрямовує на допомогу безпритульним тваринам. Та справа не лише у грошах. Левчик уже має фото з такими відомими політиками, як Борис Джонсон, Девід Камерон та президент Хорватії. Завдяки цьому він не просто розважає львів'ян, а робить добру справу, залучаючи увагу до важливих соціальних проєктів. Легкі гроші виявилися пасткою. У Львові судитимуть 22-річного шахрая. Обіцяли швидкий заробіток, а натомість кредити на ваше ім'я. Саме так працювала шахрайська схема, яку організував 22-річний львів'янин. Він обдурив 31 людину, виманивши майже 300 тисяч гривень, і тепер постане перед судом. Як працювала афера? Шахрай діяв через телеграм-канали, пропонуючи людям легкі гроші. Потрібно було лише авторизуватися у системі, що, за його словами, було необхідним для отримання виплат. Насправді ж, під цим приводом він отримував доступ до конфіденційних даних потерпілих. Далі зловмисник відкривав на їхні імена банківські картки, вказуючи свій номер телефону як контактний. Це дозволяло йому керувати чужими рахунками. У результаті на ошуканих людей оформлювали кредити, а кошти опинилися в кишені афериста. Загалом жертвами шахрая стала 31 людина, а сума викрадених грошей сягнула майже 300 тисяч гривень. Що ж йому загрожує? Наразі обвинувачений перебуває під вартою. Львівська обласна прокуратура скерувала обвинувальний акт до суду. І тепер чоловікові доведеться відповідати за свої дії перед законом. Ліжка за мільйони. Командира на Львівщині підозрюють у розтраті держкоштів. Чи можуть звичайні армійські ліжка коштувати державі мільйони гривень? Виявляється так, якщо купувати їх за завищеними цінами. На Львівщині командиру однієї з військових частин повідомили про підозру у масштабних фінансових махінаціях, які завдали державі 8,5 мільйонів гривень збитків. У 2022 році офіцер ухвалив рішення про закупівлю понад 3000 ярусних ліжок для військовослужбовців. Однак замість прозорих конкурентних торгів він напряму уклав угоду з постачальниками. В результаті держава заплатила за товар 21,7 мільйона гривень, що в півтора раза перевищує реальну ринкову вартість. Правоохоронці встановили, що командир військової частини дозволив оплатити замовлення без належної перевірки цін, грубо порушивши законодавство у сфері держзакупівель. Що ж йому загрожує? Командира підозрюють у недбалому ставленні до військової служби, що спричинило тяжкі наслідки в умовах воєнного стану. За ці дії йому може загрожувати до 8 років позбавлення волі. Наразі тривають заходи, спрямовані на відшкодування завданих державі збитків.
Я почуваюся як гілка без бруньок. Львів'янин, який втратив родину, звернувся до конгресменів США. Ярослав Базилевич зі Львова та Максим Кулик із Кривого Рогу – двоє чоловіків, чиї родини знищила російська агресія. Вони прибули до Вашингтона на щорічний український тиждень у США, щоб звернутися до американських конгресменів і закликати світ до справедливості. Свідчення, які неможливо забути. Ярослав Базилевич втратив дружину і трьох доньок. Балістична ракета влучила у їхню квартиру у Львові. Перед членами Конгресу та журналістами він не приховував свого болю. Я почуваюся спустошеним, як гілка без бруньок, як людина, що живе у світі, де панують зло і несправедливість. Ми маємо це змінити. У світі має панувати міжнародне право. Максим Кулик з Кривого Рогу ще у вересні 2023 року отримав посвідчення багатодітного батька. Тоді він був найщасливішою людиною, але за місяць його двоє синів, новонароджена донька та дружина загинули під час російського ракетного удару. Тепер у мене інший документ – свідоцтво про смерть моєї дружини та дітей. Це біль на все життя. Чи дослухається Америка? Конгресмени, які були присутні на прес-конференції, є учасниками групи підтримки України. Однак навіть вони більше не говорять звичних слів про підтримку України стільки, скільки треба, чи справедливий мир. Напередодні Дональд Трамп заявив, що готовий продовжувати допомогу Україні в обмін на рідкоземельні метали, які є в українських надрах. Тим часом у США готують переговори з Росією, але їхні умови поки що залишаються невідомими. Нагадаємо, у ніч на 4 вересня 2024 року російська ракета зруйнувала житловий будинок у Львові. Внаслідок удару загинула Євгенія Базилевич і троє її доньок – Ярина, Дарина та Емілія. Ярослав Базилевич отримав поранення, але вижив. Нові автобуси чи нові борги? Чи стане громадський транспорт Львова комфортнішим, чи місто знову загрузне у кредитах? Львівське АТП номер 1 планує взяти 50 мільйонів гривень у Державному банку для закупівлі 10 нових автобусів середнього класу. Відповідний проєкт міська рада оприлюднила 5 лютого. На яких умовах дадуть гроші? Кредит хочуть оформити на 18 місяців під 9 річних. Однак, якщо підприємство створить нові робочі місця, ставку можуть знизити до 7%. Додаткових комісій на кредит не передбачено, а заставою стануть самі автобуси. Чи допоможе це місту? Закупівля нових автобусів – це спроба оновити громадський транспорт Львова, який часто критикують за технічний стан і нестачу машин на маршрутах. Водночас, чи не стане черговий кредит ще одним фінансовим тягарем для міста? Вирішувати міській раді, яка має розглянути це питання найближчим часом. А що ви думаєте щодо цього? Пишіть у коментарях.
Життя без уколів. Дітям з діабетом безкоштовно встановлюють інсулінові помпи. Чи можливо контролювати діабет без постійних ін'єкцій? Завдяки програмі міської ради малеча з цукровим діабетом першого типу отримує безкоштовні інсулінові помпи, які значно полегшують життя та допомагають уникнути ускладнень. Перші 8 дітей уже отримали свої пристрої, ще 7 маленьких пацієнтів встановлять їх цього місяця. Загалом місто профінансує 23 інсулінові помпи, але в листі очікування ще 110 дітей. Вартість одного пристрою сягає 80 тисяч гривень, а щомісячні витратні матеріали обходяться приблизно у 6 тисяч гривень. Хто має право на першочергову допомогу? Перевагу у встановленні помп мають діти військових, зниклих безвісті та героїв України, малозабезпечені та багатодітні сім'ї, діти яких виховує один з батьків. Також дитина має бути молодшою за 18 років і проживати у львівській громаді не менше року. Чому ця допомога є справді важливою? Інсулінова помпа – це найсучасніший метод лікування діабету, який імітує роботу підшлункової залози та автоматично контролює рівень цукру. Це значно знижує ризики таких ускладнень, як втрата зору, ураження нирок, судин та нервової системи. За словами батьків, які вже скористалися програмою, помпа – це не просто пристрій, а можливість для дитини вести активний спосіб життя без постійних уколів. Ось такі були головні новини цього тижня. Дякуємо, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк і не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски. Бережіть себе та до нових зустрічей.